Всім привіт, дорогі глядачі та підписники мого каналу. Сьогодні у нас отакий от, як то кажуть, трішечки нестандартний ремонт. Е, техніка приїхала заклинивша. Чому? Тому що вигоріла циліндропоршнева група і воно не провертається нічого. Плюс люфтять підшипнички. Вверх-вниз вони люфтять. Тобто, можливо, на камеру цього буде не видно, але я кажу, що вони люфтять. Тобто, потрібно її повністю розібрати, перепресувати підшипники. Як їх перепресовувати, ви вже всі знаєте, що потрібно нагріти, вибити старий підшипник, потім воно вичахне, обезжирити, нагріти до усрачки і впердолити новесенький підшипник. Звісно, що всі пластмаски резинки потрібно повитягувати, бо вони можуть або підплавитись, або згоріти, або іще щось. І поміняти, скоріш за все, тут колінчастий вал, тобто підшипники, колінчастий вал, хоча він під питанням, і циліндропоршневу групу. Звісно, що новесенькі сальнички, і все буде далі працювати. Але, щоб зняти циліндропоршневу групу, потрібно, е, в кого немає, придбати болгарку і придбати кружок однесенький, щоб її нахрен розрізати. Тому що ну, така от шляпа там, отак от все виглядає. Це все діло я побачив через свічний отвір. Там все чудово видно. І е, в цьому всьому відпадає сенс е, розбирати. Тобто, краще за все придбати шортблок, він є, е, це не реклама, ні там фірми, ні-ні-ні. Це те, що є на даний час. Е, придбати шортблок можна вкупі вже з циліндропоршневою групою, але у мене немає вкупі, є лише отак. От. Тобто колінчастий вал, підшипнички і ущільнювачі. Вон вони стоять, оце стоїть криво, його потрібно буде підпресувати. І тут уже встановлена сама масляна шлангулька, і шпильочки стоять, салінблочечки стоять. В принципі, чудово. Розбирати не буду, тому що минулого разу я розбирав, воно все проклеєно дебело. Там он видно клейчик. Раніше, коли я замовляв другої фірми, то вони були не проклеєні і зажаті, ну отак от, руками. <clears throat> Раніше я не брав, не замовляв з колінвалами, але коли е, картерини оці от позакінчувалися, прийшлось брати безпосередньо з самими колінвалами. І з колінвалом брати трішечки краще, тому що вже йдуть впресовані там оті от підшипнички і сальнички. Як вони впресовувалися, я не знаю. Проте, як їх впресовували, те, що я бачив, то я вже розповідав. То краще, ну, ну, Краще такого не, не купувати зовсім. Але то, то було давним-давно, і оці от шляпи, можливо, складаються, звісно, що там, де, ну, звідки оця вся, ну, не техніка, а запчастини їдуть, то, ну, якість трішечки-трішечки, можливо, краща. Їх уже встановлював, дуже-дуже часто встановлював бензопилам лісгоспу. Е, пишуть таки, пишуть і далі пишуть те, що я розповідав. Ну, я, я, я вже задовбався розповідати одне і те ж саме. Е, пишуть, от в лісгоспі, фу, там користуються там от такою сранню. Так, звісно, вони користуються от такою от сранню. Чому ви не бачите е, ту техніку, е, яка ремонтується там раз в два роки, раз в три роки? Тому що вона працює, штилі їх ускладнені, у них усе працює. А от така от срань, так, звісно, вона ламається. Тому, звісно, вона і більш масова в лісгоспі, тобто в мене на ремонті. І ролики я підписую, бензопила лісгоспу. В принципі, це так, ну, прикольно, вам подобається те, що як, як, як оці урепаники там працюють, е, яке відношення. І мені дуже-дуже добре з ними співпрацювати. Чому? Тому що техніка приїжджає, там, мож, може приїхати одна техніка, може приїхати десять технік, але вони всі потрібні їм на ранок. І ніхто не питає, скільки це буде коштувати. Тобто я, я не кажу, що я там нажився, там щось там е, поміняв або сказав, що там поміняв, на самому ділі я це не міняв. Я роблю те, що потрібно робити. Е, ті, хто бачать, в принципі, класно. Ті, хто не бачать, мож, можуть, звісно, понаписувати там або порозказувати все, що там завгодно. Але е, з лісгоспом класно працювати в тому плані, що вони привезли техніку, і все. Їм все рівно, скільки воно там буде коштувати. Тому що е, нову техніку немає сенсу купувати, її все рівно так само вкладуть, як і ту, що я відремонтую. Тобто хтось там забуде там, е, мастило налити, хтось іще щось, хтось там візьме викрутку, накрутить, то, то, тому що вважають, що там щось не так, і якось вона ріже кепсько, і все, і, ну, і кирдик. І кирдик. Те ж саме буде і з новою. Тобто, коли техніка приїжджає, там, наприклад, люфтять підшипники, то е, я або міняю підшипники е, і, ну, те, те, що далі потрібно, або е, якщо вже в самій посадці е, сам підшипник люфтить безпосередньо не на осі колінчастого вала і не розбитий сам підшипник, а він люфтить в корпусі, то міняється блочно. От чисто для лісгоспу, отак от е, я замовляю і замовляв, от, ну, от так от. от. Тобто без е, циліндропоршневої групи. Ін, інколи там раз чи два я замовляв з циліндропоршневою групою, але зазвичай, коли вже от так от урепають, це коли розлітаються позиційні шайби і пробиває сам е, картер, то міняється картер і міняється сама циліндропоршнева група, тобто не, не чіпається колінвал. Але інколи, інколи міняю отак от блочно разом з е, самою циліндропоршневою групою колінвал, який цілий, тобто я розібрав картер е, в, в алюміній, тобто вони запчастини не забирають, вони навіть ну, не, не дивляться, що там поміняно, що не поміняно, я просто їм кажу, що там поміняно і все. Тобто е, сам колінчастий вал я демонтую з е, урепаного, і він е, вис, висить на гвіздку або в ящику, там, де запчастини лісгоспа. Тобто е, я їх другий раз уже не продаю. І коли приїжджає, наприклад, техніка, там, або розсипався нижній гольчастий, або розвернуло сам колінчастий вал, тобто е, ну, тоді я беру е, колінчастий вал лісгоспу, тобто він їм іде вже безкоштовно, тому що ну, він вже оплачений, проплачений. І встановлюю його. Іде е, лише цінник за сам ремонт, і там прокладка, там одна, друга, там саль, сальнички або іще щось. Тобто отак. Але ну, не кожен це бачить. Та й, звісно, воно нікому, в принципі, нахрен не потрібно. До чого я це все діло веду? До того, що е, сам оцей шортблок е, дешевше на даний час поміняти оце все вкупі, чим розбирати оцю всю шляпу. Кажу, як є. На, на бензопилках розрізав, так, е, на косах розрізав чаще. Е, тобто частіше різав болгарочкою, і навіть е, було якесь там відео, так, я показував, що роз, розрізав це, тому що ну, зняти його неможливо, зняти сам циліндр було неможливо. І навіть як, якщо підставляти отут от, там планочки і провертати сам колінчастий вал, то ніхрена вона не сходить, тому що там прикипіло так, що це просто капець. В общем, якщо ви оцю всю шляпу вже задумали робити, от я не пам'ятаю е- кутник, коли вже шортблок іде готовий, чи кутник стоїть, чи, чи кутника немає. Якщо ви придбали отак от з самим колінчастим валом, е, з підшипниками, з сальничками, то вам іще потрібен кутник. Е, з карбюратора він не підходить. Якщо підходить, то це один там із сотні. Десь мої кутники, от вони висять, все чудово.
Отак от, от кутнички вони виглядають. Я вам також ці кутнички показував. Демонтувати із даної техніки кутник не має сенсу, тому що ви його розвалите. І е, коли ви е, знімаєте з самого карбюратора кутник, е, то і е, хочете встановити, то він отут от буде провалюватись. В оцей от отвір. Зараз, щоб нічого не вимазувати своїми грязними руцями. Кутнички всі назад. Кутнички, до речі, не в кожного постачальника є. Кутники я замовляв давно-давно на трейзері, тобто на бензогурті. І оцей от, от кутничок. Як його поміняти і встановити, я вже вам показував. Гріється е, сама посадка кутника і тоді аж напресовується. Напресувати як можна? Береться кувалдометр, нагрівається. Е, я ще обмазую трішечки різьбовим фіксатором, отут от втулочку, саму оцю втулочку, наставляю і кувалдометром пердолю туди. В принципі, все. Ну, але ж не потрібно там із-за голови кувалдометром його хреначити. Якось так. Тобто поміняю це все діло, в принципі, нема нічого, як то кажуть, такого, ну, специфічного. Все, в принципі, познімається. А, отут немає. Ага, отут от при, прийдеться друлити. Друлити отвори і нарізати різьбульку, щоб зняти безпосередньо маховик. Ну і все. І не забувайте, що на нових, е, на нових картерах немає сапунки. От вона, он, дюрка. Ось вона, та дюрка. Давайте оцю закрию, так, он вона, та дюрка. І потрібно встановити туди сапун. Тобто зняти звідси і встановити туди. Якщо ви це все діло забудете, то при наливанні безпосередньо самого мастила на змащування ланцюга, воно у вас отут от все побіжить. І ще така штука буває, коли стопорне кілечко вивалюється, поролончик вивалюється і сапунка вся вивалюється, і е, коли ви заправляєте техніку мастилом, ну, для змащування ланцюга, е, л'єте, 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 закручуєте, а тут вже куча величезна, то це випала сапунка, сапунка випадає і все, і тоді воно л'ється. То потрібно або звернутися до кого, або відкрутити самим щеплення, зняти, зняти кришечку захисту самого маслонасоса, і вона буде отут десь в грязюці, в тирсі, в маслі, десь в цьому місці, може бути тут. Ну, в общем, потрібно буде її там шукати, і все. <coughs> Якось так. В принципі, що хотів сказати, то сказав. Так що, так що отак от. Дякую всім за увагу, до нових зустрічей і Миру вам.